Доброго ранку! Вітаю вас з початком нового навчального тижня. Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Зараз треба приготувати такі зошити та такі підручники з цього курсу. Сьогодні у нас одинадцяте вересня, понеділок. І тема нашого уроку «Чим я відрізняюся від інших?». Так, а зараз ми з вами виконаємо таке привітання, яке називається «Ми неповторні». Промовляємо разом зі мною. Я неповторна людина. При цьому притискаємо руки до грудей. Давайте ще раз. Я неповторна людина. Далі поверніться до свого сусіда, це, мабуть, ваша матуся або бабуся. Беріть його за руки та скажіть йому: ти неповторна людина. А тепер привітаємо свого сусіда оплесками і скажемо разом: ми різні, і це прекрасно. Давайте ще раз. Я неповторна людина. Беремо за руку сусіда. Ти неповторна людина. Ми різні, і це прекрасно. Так, ну а зараз знову з'являються наші помічники. Ви запропонували назвати їх Віра та Єгор. Так от, Єгор звертається до Віри та каже: «Привіт! Поясни, будь ласка, що означає бути людиною?» А Віра відповідає йому: «Людина – це я і ти. Дізнатися більше про себе ми зможемо разом із чарівною панною Кульбабкою». Ось вона, погляньте, пані Кульбабка. Вона каже: «Вітаю вас усіх, я панна Кульбабка. Здогадалися, ким я працюю?» Дітки, подивіться, будь ласка, ким же працює панна Кульбабка? За її одягом можемо дізнатися, так? Вирушаймо разом досліджувати світ. Учимося ставити запитання та шукати на них відповіді. Пропоную перевірити мої рецепти щастя. Перший рецепт пропонує нам лікар Кульбабка. Шукай, твори, дій.
Другий рецепт – вір і люби. І третій рецепт – цінуй своє здоров'я. Спільно з дорослими і з членами вашої родини ви зможете виконати свій перший родинний проєкт «Історія мого життя». Знайти цей проєкт ви зможете на передньому форзаці підручника. Тут треба буде відповідати на питання. Де я живу? Яке моє перше слово? Звісно ж, ви цього не можете знати, яке ваше перше слово, але я впевнена, що матуся пам'ятає. Далі, ваш день народження. Що вам подобається найбільше робити? Чому вас саме так назвали? Який я або яка? Хто мої друзі? Які я люблю іграшки? Ким я хочу стати? А отут, подивіться, треба буде приклеїти фото. Також можна виготовити інший, іншим чином. Погляньте. Я запропоную вам от такі шаблони. Це його перша сторіночка шаблону, це друга, а це третя. Ви потім повідомте, будь ласка, мені або в коментарях, або в особистих повідомленнях, як ви вважаєте, який варіант для вас буде найкращий. Я буду розуміти, кому треба буде вислати шаблони, а хто працюватиме за форзацом підручника. Сьогодні ми з вами поговоримо про людину. Ми всі різні. Кожна людина є неповторною та унікальною. Люди відрізняються і зовнішністю, і стилем свого одягу, і звичками, і характером, і мріями своїми, і захопленнями. Погляньте, будь ласка, на ці малюнки, що спільного між людьми і чим вони відрізняються. Порівняємо з вами двох немовлят. Погляньте. Здогадалися? Вгорі ми бачимо хлопчика, а внизу дівчинку. Це перше, що їх відрізняє, їхня стать. Виходячи з того, що це хлопчик, це дівчинка, тому одягнені вони теж інакше. Бачите, хлопчик має блакитний одяг, а дівчинка рожевий.
Їм подобаються різні іграшки. Бачите? От, а що ж в них спільного? Ну, по-перше, їх будова. Як і у всіх людей, в них одна голова, на якій двоє очей, один ротик, один носик, двоє вух, так? Дві руки, дві ноги. А от про чим вони відрізняються, про це ми з вами вже поговорили. Наступна парочка, ось подивіться. Теж хлопчик та дівчинка. Оскільки їх вирізняє стать, то і одягнені вони відповідно. Дівчинку мама одягла як свою принцеску, так? І хлопчика одягли як героя. Ну, зачіска в них, відповідно, теж інакша. Дивимося на наступну пару. Чоловік та жінка. Знову ж таки, погляньте, про спільне ми з вами поговорили, спільне для всіх людей. А от, виходячи з того, що вони різної статі, це чоловік, а це жінка, тому одягнені вони, звісно, інакше, зачіска в них інакша. Але це ми з вами поговорили лише про зовнішність, про зовнішній вигляд. Звісно ж, у всіх у них різні захоплення, різні мрії, різні звички тощо. Подивимося на цих людей. Чим вони відрізняються? Що між ними спільного? Ну, спільного, ми казали вже, це спільні ознаки для всіх людей, фізіологічні, скажімо так. Приблизно одного віку – це діти. А чим же вони відрізняються, дітки? Здогадалися? У них різні захоплення. Ці два хлопчики захоплюються музикою і люблять грати на музичних інструментах. Ці два хлопчики захоплюються спортом, а дівчинка любить читати. А зараз пропоную вам гру «Мікрофон». Спробуйте розказати про свого друга. Який він? Чому ти спілкуєшся саме з ним? Та що у вас із вашим другом спільного? Розкажіть, будь ласка, матусі. Поставте зараз відео на паузу, а ми продовжуємо. Спробуйте продовжити речення, як ви розумієте, що таке дружба. Дружба – це...
Так, ну а зараз познайомимося ось з цим хлопчиком. Говорить він: привіт! Мене звати, а ви, будь ласка, запам'ятовуйте, як треба розповідати про себе та чим ви відрізняєтесь від інших людей. Отже, хлопчик каже, що звати його Максим Вітренко. У кожного з вас є теж своє унікальне ім'я, ім'я та прізвище. Наступне. Що про себе розповідає Максим Вітренко? Мій день народження п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. А ви вже знаєте, коли у вас день народження? Якщо ні, то треба запитати у батьків, щоб ви могли відповісти на це питання. Коли ваш день народження? Так, ну а тут вже місце для фото. Приготуйте, будь ласка, фото, і коли ви будете робити проєкт, то потім ви зможете його використати. Далі розповідає про себе Максим. Мені зараз дев'ять років. Запитай зараз сам у себе, а скільки тобі років? Ти знаєш? Якщо ні, то спитай у мами. Далі. Мій зріст, говорить Максим, сто двадцять чотири сантиметри. А ви знаєте свій зріст? Моя вага двадцять один кілограм. А яка твоя вага? Мій колір волосся жовтий. А в тебе якого кольору волосся? Дивіться, як багато вже ви можете про себе розповісти. Далі. Мої найкращі друзі. Тут треба назвати імена. У Максима це Петрик та Оленка. Моя улюблена іграшка та гра. Здогадалися? Намальовано футбольний м'яч. Значить, Максим любить футбол. І його улюбленою іграшкою є саме футбольний м'яч. А яка в тебе улюблена іграшка? В що ти любиш грати? Подивіться, уже яка розповідь у нас виходить.
Моя улюблена книжка Максимкові подобається «Світ тварин», а мені подобаються казочки. А яка в тебе улюблена книжка? Моє улюблене заняття, здогадалися? Малювання. Правильно. А твоє улюблене заняття? Чим ти любиш займатися у вільний час? Найцікавіший для мене мультфільм, говорить Максимко, «Фіксики». А у тебе? Найгарніша квітка для мене – це троянда. А яку квітку ти вважаєш найгарнішою? Треба повторити початок речення. Найгарніша квітка для мене і назвати квітку. Моя улюблена тварина. Хто це? Правильно, кицька подобається Максимкові. А тобі яка тварина подобається? Може, в тебе вдома є твій домашній улюбленець? Мій улюблений колір, який у Максимка? Зелений. А в тебе який улюблений? Найсмачніша для мене страва – це піца. А у мене торт. А у вас? Далі ми дізнаємося, які ж фрукти та овочі любить Максимко. Приготуйтеся і ви відповідати на ці питання, продовжувати речення. Готові? Мої улюблені фрукти та овочі – помідор та полуниця. А у тебе? Мені найбільше подобається професія, яка, дітки, здогадалися, льотчика. А ким ти мрієш стати? Яка тобі професія подобається найбільше? Моя улюблена пора року – літо. Це у Максимка. А мені найбільше подобається чарівна, золота, тепла осінь. А ще подобається весна, коли прокидається природа. А твоя улюблена пора року?
Не забувайте казати й початок речення. Моя улюблена пора року. Так, ну а тепер працюємо з зошитом. Відкривайте, будь ласка, зошити, знаходимо тему «Усі люди різні» та виконуємо перше завдання. Написано: наклей свою фотографію. Якщо матусі не шкода якусь з ваших фоток взяти, то, будь ласка, її наклейте. Якщо ні, якщо не можна, буває таке, що ну не можна, ну немає зайвого фото, тоді отут намалюйте себе. Та якщо вже знаєте друковані літери, то отут у клітиночках друкованими літерами впишіть своє ім'я. Наступне. Чим захоплюються діти, зображені на малюночках? Познач отакою галочкою або розкажи, чим ти любиш займатися. Подивіться, на першому малюночку дівчинка малює. Якщо ти любиш малювати, в оцьому кружечку треба поставити галочку. А ці дітки співають. Якщо любиш співати, постав галочку. Далі, погляньте, дітки плавають. Любиш плавати? Став галочку. Хлопчина грає у футбол. Ти захоплюєшся футболом? Ставимо галочку. Цей хлопчик грає на баяні. Якщо ти теж граєш на якомусь музичному інструменті, ставимо галочку. А оця чарівна україночка танцює. Ти любиш танцювати? Сміливо став галочку. Ну, а зараз запрошую вас на фізкультхвилинку.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в Зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині, простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки. Час.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.